Друзі, вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. В цьому відео поговоримо про airdrop, а точніше про вихід нового криптогаманця, який за реєстрацією дає свій токен. Звісно, токен ще ніде не торгується, тому як компанія тільки починає свій розвиток, і для того, щоб набрати велику кількість ком'юніті, звісно, проводиться ось такий airdrop, тобто роздача їхніх токенів. Якщо все буде добре, цей токен можна буде назбирати, і коли токен заліститься на біржах, благополучно його продати і на цьому заробити. Тому, друзі, так як зараз можна отримати ці токени безкоштовно, я думаю, варто брати участь в цьому аірдропі. Ви потратите всього-навсього пару хвилин, все, що потрібно, встановити гаманець і отримати свої токени. Ось і все. Хочете заробити більше, запрошуйте друзів. Давайте зараз докладніше все покажу. Отож, не забудьте підписатись на цей YouTube канал, на мій Telegram канал, і ми продовжуємо. І так, друзі, криптогаманець, про який ми говоримо, називається BATTLE STEED. Це офіційний сайт даної компанії. Все дуже просто. Тут вони розписують про свою діяльність, пишуть про своїх партнерів. Звісно, ми це перевірити не можемо поки що. Але пишуть, що в партнерах в них є Binance, PancakeSwap, SunSwap, тобто дуже великі компанії. Також є всі офіційні канали: Twitter, Telegram, YouTube і, звісно, дорожня карта. Також, кому цікаво, є white paper, на жаль, на англійській мові тільки. І тут також можна все докладніше почитати, кому буде цікаво. Нас цікавить airdrop, тобто як отримати безкоштовні монетки. Все, що потрібно, це зайти в Google Play. Проте чомусь Google Play гаманця зараз немає, тому я буду встановлювати через Android та ПК. Тому заходжу на цей сайт через телефон і продовжую. І так, друзі, ось я з телефону зайшов на цей сайт і все, що потрібно, нажимаю Android APK. Файл може бути шкідливим, нажимаю усе одно завантажити. Завантажив я APK файл, нажимаємо встановити. Йде встановлення, увімкнути Play захист, прийняти. Програму встановлено, нажимаємо відкрити. Для початку вибираємо мову, нажимаємо от сюди, вибираємо російську, української немає, і нажимаємо Создать учетную запись. Нажимаємо Создать закритий ключ, створюємо. Ось наш закритий ключ. Ми його копіюємо і зберігаємо в захищеному місці, де можете його знайти тільки ви. Я зберіг собі цей ключ, нажимаємо Следующий шаг. Тепер придумуємо пароль і повторяємо його. Придумав я пароль, вводимо код і нажимаємо Подтвердить. Тепер сюди потрібно вставити цей ключ, який ми скопіювали і зберегли, і ввести наш пароль. Я все ввів, нажимаємо Провірити. Ось і все, друзі, я зареєструвався в гаманці. Ось такий в нас інтерфейс. Як бачимо, в мене поки що по нулям. Після того, як ми встановили гаманець, що нам потрібно зробити, щоб отримати токени airdrop? Нажимаємо от сюди Я і нажимаємо от сюди, там де чоловічок з плюсиком. Нажали. І щоб отримати свої безкоштовні токени, вам потрібно ввести ось цей код. Або сканером просканувати оцей QR-код.
Я пишу тут свій код, прописуйте ось цей код і нажимаєте прив'язати. Нажали, і як бачимо, я отримав 20 тисяч їхніх токенів, що по їхньому дорівнює $400, якщо ці токени будуть коштувати по 2 центи. Звісно, я мало в це вірю, але якщо все ж таки ці токени залістяться на біржі, ми їх зможемо все одно за щось продати. Тому, думаю, на самому старті тратимо декілька хвилин, встановлюємо цей криптогаманець і отримуємо ось ці халявні монети. Також бачимо, внизу є всі посилання на їхні соціальні мережі: Telegram, Twitter, YouTube, Facebook, тобто все чітко. Також знизу в нас є ось ринок, також можна відслідковувати ціну криптовалюти. Ось бачимо їхній токен, вони кажуть, що буде коштувати 2 центи, і також вся криптовалюта, яка вже торгується. Також у нас є торгівля, тобто вони вже пропонують автоматичну торгівлю і обіцяють дохід 0,5% в день і таким чином 15% в місяць. Звісно, я не рекомендую вкладати свої кошти, просто збираємо ці токени, проходимо airdrop. Також нажимаємо ось я, ось наш гаманець, закритий ключ, команда, ваш код. Повторюю ще раз, вам потрібно ввести ось цей код, щоб отримати 20 тисяч токенів. Після того можете роздавати людям свій код, і за кожного запрошеного друга ви будете отримувати також по 20 тисяч їхніх токенів. Тобто, по легенді, за кожного запрошеного друга ще плюс $400. Ще раз говорю, я мало вірю, що цей токен буде коштувати 2 центи, але все одно, якщо він заліститься на біржі, якусь цінність він буде мати. Поки компанія на старті, думаю, можна цим скористатися. Вертаємось назад. Поки що це все, що потрібно зробити. Встановили, вставили код, отримали свої токени і поки що чекаємо. Обіцяють через місяця 3 лістинг на біржах. Подивимося, як все буде. Якщо що, буду тримати в курсі, тому обов'язково підписуйтесь на мої канали. Повертаємось на головну сторінку, давайте переведемо. Як бачимо, переводиться бойовий кінь. Як бачимо, що це гаманець, трейдинг-бот, легко налаштовує торгові стратегії. Також тут от пишуть 150 країн, 20 мільйонів користувачів, 2000 торгівельних інструментів. Це все ми побачимо пізніше. Кому цікаво, можете зайти, почитати. Давайте подивимося на їхні соціальні мережі, Twitter. В Твіттері в них поки що всього-навсього 2929 підписників, тобто майже 3000 підписників. Як бачимо, по активності є перегляди, також є лайки, ретвіти, тобто вони тільки починають, тому активність ще не дуже велика. Вони почали себе рекламувати десь тільки як місяць назад. Бачимо, компанія з Нью-Йорка, давайте переведемо. Як бачимо, вони планують створити десятки тисяч мільйонерів за 2 роки і обіцяють прибутковість ось 0,5% в день і 15% в місяць. Як все насправді буде, нам покаже час. В їхньому офіційному каналі, як бачимо, поки що тільки 1215 підписників. Тут вся офіційна інформація. Також в них є група. Як бачимо, в групі в основному всі скидають свій реферальний код, щоб отримати халявних 20 тисяч токенів. В групі бачимо більше 12 757 учасників на сьогодні. Тому, якщо є якісь питання, можна сюди задавати і вам дадуть відповідь. Також вони мають свій YouTube канал, є офіційні відео, також Є лице, яке розповідає про компанію, що є досить цікаво. Тобто є люди, які себе показують функціонал свого додатку, тобто більш-менш все живе, тому побачимо, що буде далі. Так як компанія тільки починає свій розвиток, я думаю, варто брати участь в цьому аірдропі. Тому, думаю, варто потратити декілька хвилин і забрати своїх 20 тисяч токенів. Отож, друзі, підсумуємо. Ми скачуємо APK файл, встановлюємо цей додаток. Щоб отримати токени, обов'язково потрібно вказати цей код, який ви бачите зараз на екрані. Без цього коду вам 20 тисяч токенів не нарахують. По бажанню запрошуйте своїх друзів і також отримуєте ще додатково по 20 тисяч токенів за кожного друга. Я не даю вам 100%, що ви заробите на цьому аірдропі, але варто потратити декілька хвилин, щоб потім не ловити фомо. На цьому, друзі, завершую. Всі офіційні посилання залишу під відео. Як завжди, бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.